Вітаю вас, друзі! Почнемо із хороших новин, тому що поганих нам на сьогодні іще вистачить. Отож, у тимчасово окупованому Херсоні було знищено проросійського колаборанта та колишнього народного депутата Олексія Журавка.
Настроение чудесное.
Не стало нашего друга, соратника, брата Алексея Журавка.
Хорошего настроения.
Це велика втрата не тільки для проросійського руху, а й також, напевно, персонально для Владіміра Путіна, тому що Журавко намагався бути таким самим, як Путін. Він навіть дружину собі узяв у дитячому будинку.
Ну, вообще, я об Алексее узнала, когда мне, скорее всего, было лет 12, наверное.
Маленькие сладкие детишки.
Алексей проявил какой-то интерес. Ну вот мы начали общаться. Собственно, мы знакомы уже очень давно.
Зрадник Журавко був не тільки такий самий, як і Путін та Шарій, а й ще й виявився патологічним брехуном.
Ребят, хочу вас обрадовать. Буду я жить в Херсоне.
Бо це була брехня. Він не буде жити у Херсоні і взагалі жити більше не буде.
Всем удачи. Пока.
Я знаю, що Журавку не буде сумно, нудно на тому світі, тому що до нього долучаться обов'язково і інші проросійські колаборанти. Друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, якщо досі цього не зробили, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити на дуже серйозну тему, на тему того, як росіяни ставлять увесь світ сьогодні на межу ядерної війни. Учора у Організації Об'єднаних Націй Сергій Лавров давав інтерв'ю.
Украина – це Європа, Європа – це Украина.
Він також виступив у Організації Об'єднаних Націй та показав свої серйозні знання з географії.
Сейчас Запад закатил истерику из-за проходящих в Лаосской, в Луганской, Донецкой, Харьковской, Запорожской и Запорожской областях Украины референдумов.
Мы географию не учили.
Географию
Не знаем.
А потім він перейшов до погроз. Почав він із того, що заявив, що на територіях України, які росіяни окупували і які вони за кілька днів планують називати територіями Росії, будуть діяти усі російські закони та доктрини.
И все законы, доктрины, концепции, стратегии Российской Федерации распространяются на всю ее территорию.
Пізніше він додав, що на Росії є доктрина, згідно із якою Росія може використати ядерне озброєння проти держав, які наче як нападають на території, які Росія вважає своїми, маючи на увазі Херсонську область, Запорізьку область, Донецьку область та Луганську.
Абсолютно четко обозначенные случаи, когда допускается применение нами ядерного оружия.
І якби це була заява тільки самого Лаврова, можна було би на неї не особливо звертати увагу. Але протягом останнього часу росіяни усе активніше та прямим текстом говорять про ймовірність застосування ядерної зброї проти України, проти нас із вами.
Что на Украине рано или поздно будет применено ядерное оружие. По одной простой причине. Конфронтация действительно нарастает.
Про ядерні арсенали Росії розповідав також і Владімір Путін під час свого звернення, коли оголошував про проведення мобілізації на Росії.
Хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО.
І він також казав, що готовий використати ядерне озброєння для наче як захисту територій, які Росія вважатиме своїми.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Це фактично пряма погроза застосувати ядерну зброю проти України. І до таких заяв варто ставитись цілком серйозно. І що дуже цікаво, погрожував Владімір Путін під час свого звернення тоді не лише Україні, а й нашим союзникам.
В нашей исторической традиции, в судьбе нашего народа останавливать тех, кто рвется к мировому господству, кто грозит расчленением и порабощением нашей Родине, нашему Отечеству. Мы и сейчас это сделаем. Так и будет.
І намагаються при цьому російські психопати виправдати свої погрози нашим союзникам тим, що наче як вони вважають, що Сполучені Штати Америки, Британія та ціла низка інших країн вже давно воюють безпосередньо проти Росії.
А мы действительно воюем с коллективным Западом. Плюс НАТО, можно наоборот, НАТО плюс коллективный Запад.
І ось учора Сергій Лавров, міністр закордонних справ Нацистської Федерації, відзначив, що Росія розглядає країни Європейського Союзу та Сполучені Штати Америки прямо як учасників конфлікту.
Что это, как не прямое участие в наведении смертоносных орудий и участие в войне? Тоже означает, что Соединенные Штаты совсем не являются нейтральными в этой ситуации и являются стороной конфликта.
Я можу обережно припустити, але дуже хочу помилятися. Але росіяни, на мою думку, можуть дійсно застосувати тактичну або стратегічну ядерну зброю проти України або проти наших союзників Вже у найближчі тижні. І розмови про це йдуть усе активніше і активніше, у тому числі з боку самих росіян. Але вони отримують і відповідь. Президент Польщі Дуда заявив, що у такому разі, якщо Росія за допомогою ядерної зброї буде атакувати Україну, Сполучені Штати можуть також надати ядерну відповідь росіянам.
Все.
Такі погрози з боку росіян лунають із тієї ж причини, чому вони оголосили мобілізацію: від безсилля, тому що вони нічого не можуть зробити із Україною, тому що вони не змогли нас із вами завоювати, тому що вони вже втратили свою регулярну армію і зараз намагаються зібрати армію резервну, що їм точно не допоможе. Росіяни вже сьогодні також втрачають раніше захоплені населені пункти, зокрема на Донеччині, та продовжують нити, як у них усе погано на фронті.
Им, конечно, очень тяжело, но тем не менее ребята держатся. Тревогу вызывает Херсонское направление.
Тому вони і вдаються до ядерного шантажу та намагаються зібрати зараз свій збрід до своєї недоармії, проводячи мобілізацію. Правда, самі росіяни цьому якось не дуже радіють і вже готуються помирати.
И понимаю, то, что я, может, не вернусь. Вернуть меня домой не вернут, я все этого не знаю. Просто живу уже последние часы.
Втративши найбільш боєздатні свої підрозділи, росіяни зараз набирають у своє військо ось отаке.
Моя-то, ты застегните ему портки, а? Боец невидимого фронта. Давай мы одевайся, не позорь российскую армию.
При цьому їм не вистачає для забезпечення мобілізації озброєння, не вистачає техніки, не вистачає шоломів та бронежилетів. І самі ж окупанти кажуть, що буде усе так само, нічого на краще у випадку із їхньою мобілізацією не зміниться.
Так вот, я вам объясняю, что не ждите от мобилизации порядка.
І навіть оті росіяни, які підтримували війну проти України після того, як почалась мобілізація, чомусь почали ховати символіку Z зі своїх автомобілів та зі своїх будинків. Їх же не попереджали, що, можливо, доведеться спостерігати за війною не лише на телевізорі.
Ему обещали смотреть телевизор, ему не обещали идти в окопы.
Показовою є також і реакція одного росіянина, який ще півроку тому кричав, що немає ніякої України, що українців не існує, та підтримував війну проти нас.
Поскольку Украины не существует. И живут на территории Украины русские.
Нет такой национальности украинец, ну нету.
А тепер він чекає на повістку та дуже шокований від мобілізації.
Этот ролик о якобы мобилизации, я сам-то в шоке. Вот в шоке. Я и сейчас никак до сих пор не отойду.
Усі оці заходи росіян, проведення псевдореферендумів, проведення мобілізації та ядерні погрози мені дуже сильно нагадують конвульсії Росії. Але, друзі, я хочу, щоб ви із повною, максимально повною серйозністю ставилися до ситуації, яка зараз складається. Очевидно, що найближчі тижні будуть дуже серйозний мати вплив на долю, на хід усієї подальшої російсько-української війни. Тому бережіть себе, згадайте про усі правила безпеки та допомагайте українській армії зараз так, як не допомагали ніколи. Тому що саме українська армія є тією силою, яка сьогодні захищає як Україну, так і усю Європу, і увесь цивілізований світ.